Привіт! Я знову з вами. Довго не виходила, бо були максимально такі сімейні дні. Сиділи вдома, рідко декуди виходили, тому знов повертаюсь до вас. Дивіться, про що хотіла також на цьому, на чому зробити акцент, це те, що у Східниці також дуже допомагають той, нашим переселенцям, вимушено виїхавшим зі своєї домівки. То дивіться, кожну п'ятницю, кожну п'ятницю, в кого є дітки, ви приходите в Дім культури, і тут видають памперси, харчування дитяче, це якщо дітки ще е, грудничкові, також тут є одяг на будь-який вік. Тут мамочки, які можуть собі вибрати будь-який одяг на колір та розмір. Також літні люди приходять, які також собі можуть дуже файні речі, які ще можна носити, вибрати. І ще ви, коли оформлюєте собі статус переселенця, отримуєте виплати. Щодо цього, це також, ну, скажімо так, процедура не швидка, але все одно. Тобто ви все те ж саме отримуєте, наприклад, тринадцять двісті ви отримуєте одноразово, це міжнародна допомога, також ви оформлюєте допомогу як дві тисячі двісті ООН, і також ще допомога тутешня, яка від міської ради, то вони також щось виплачують. Це коли мені прийде вже, я теж оформлювала, я вам все детальніше ще розкажу. Тобто, дивіться, як у нас гарно сьогодні. Це я біля будинку культури. Ось будинок культури. Тут невеличкий парк такий, дуже гарненький. І ялинки, усюди ялинки. Так ось, також Карітас, який привозить, ви телефонуєте, вони з Бориславу привозять вам харчові продуктові набори. Тобто це теж не буде зайвим ніколи і нікому. І також дуже багато ще допомоги, яка, наприклад, за Східницю, де зараз ми знаходимося, за нас відповідає Борислав. Тобто ви телефонуєте і вже навіть тоді вас питають, чи є можливість у вас під'їхати. Навіть якщо я кажу, що в мене немає можливості під'їхати за гуманітарною допомогою, то вам вже привозять або висилають також, тобто входять в ваше становище.
Тобто, я ж кажу, навіть тут дуже розуміють, щодо цін, от, наприклад, ми зараз де мешкаємо, то в номері, в якому у вас є все для життя, це а, вбиральня, тобто у вас душова кабіна, у вас там раковина є, у вас є а, тобто все для цього. Телевізор, два ліжка, шафа, дві тумбочки. І ще, коли в нас одна дитина маленька, то є диванчик маленький. Дитина в ньому не спить, тому що в нас манеж, ну, але все одно, все для комфорту у вас є. Дуже велика кухня, вона на поверсі, але е, враховуючи, скільки номерів на поверсі, так, то цієї кухні вистачить роту нагодувати. І окремо у вас як їдальня. Тобто вона як студія, але все одно є така перегорожа. Тож комфортно. І це сто п'ятдесят — двісті гривень. Це взагалі нічого. Я ж кажу, ви мешк... і у вас будинок знаходиться біля центру. Ви перейшли дорогу, піднялися по вулиці невеликій, все, ви в центрі, у вас все є, у вас все поруч, у вас магазинчики, у вас ринок, у вас, ну, тобто, все поруч. Що ще? Також дуже, хочу сказати, є, наприклад, люди, які приносять сюди, сюди от, в Дім культури, де кожну п'ятницю е, видають гуманітарну допомогу е, для діточок. Також сюди і горщики сносять, і ванночки приносять, візочки, ліжечка. Тобто у вас є усе. По можливості вам це все видають. Потім, за бажанням, ви можете повернути, або ви можете залишити собі, якщо в цьому є потреба. Але, гадаю, війна скінчиться, все буде добре, потреби в таких речах нам не буде. У кожного буде своє. Усі повернемось до рідних домівок. А так дуже комфортно. Тому ласкаво просимо. І приїжджаєш сюди, нібито ти все життя тут провів. Тут привітні люди, дуже файно, чемно до тебе відносяться, не дивляться косо чи ще щось.
Ну, в мене просто таке відчуття, що я прожила тут так, нормально прожила. <laughs> Тому можна, я ж кажу, приїжджати і не боятися. Е, Бувають такі люди, які бояться: ой, це чуже місце, що я там, де я там, як на мене подивляться. Добре на вас подивляться, вам допоможуть, вам підскажуть. До того ж, тут дуже багато а, Запоріжжя людей, які мешкали усе життя, які родом з Запоріжжя. А, дуже багато немісцевих. Тому до нас добре тут відносяться. А ви ставте лайк, підписуйтесь і го до нас.